Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Що ж, пише Дана Ярова, людина Залужного, а додайте ще сюди Яроша, і тандем буде неймовірний, пишуть телеграм-канали. Телеграм-канали пишуть, що одна із умов союзників – це некорумпований міністр оборони, тому не виключено, що зовсім згодом на цій посаді ми побачимо або Ярову, або ж Яроша, який обіцяв за корупцію розстріл, тому Ярова уже не мовчить. Якщо в найближчі години держава в особі будь-якої гілки влади не зупинить дії Державної аудиторської служби України по відношенню до підприємств військово-промислового комплексу України, то у мене єдина думка з цього приводу. Стугни, корсари, Нептуни, ракети, Богдани буде виробляти сам Кабінет міністрів України, Верховна Рада України, Держаудитслужба на чолі з Богуслаєвою особисто під час своїх засідань. Держаудитслужба на чолі з Басалаєвою особисто під час своїх засідань. А у державній інституції ви живі чи ще паличкою потикати? А таких виробників зброї, як ка бе «Луч», просто банкротимо. Кому вони потрібні, врешті-решт, так і переможемо. Лічба часу пішла на години три, два, один. Міноборони ще дуже-дуже багато роботи. Одразу після призначення Ярова написала наступне. Я думала, я закінчила свій серіал «Особливості закупівлі Міністерства оборони» зі зміною керівництва, але це був перший сезон. Сідайте зручно, зараз я вас налякаю. Бо я сама налякана вже два тижні тим, що відбувається. У високих кабінетах вже кров протікає з-під дверей в боротьбі за посади. Так, я бачила сьогодні призначення, але є одне але. Три основні напрямки – тилове забезпечення, озброєння, міжнародний напрямок лишається без керівників. Ті, що були звільнені, нових немає. Я мовчала майже два тижні, але ми на порозі грандіозного шухера, і я маю написати цей допис, бо не хочу, як кожен з вас через два місяці вивозити дітей за кордон. Що відбувається? По суті, робота Міністерства оборони по цим напрямкам: тил, зброя, міжнародна допомога заблоковані. Раз. Не проводяться платежі, кінець кварталу, величезні суми не оплачені постачальникам, а вони мають зареєструвати податкові накладні або сплатити П Д В в бюджет. Коли вони це зроблять, вони підуть з позовами до суду на ЕМО. Два. Те, що ми зараз виводимо на Прозоро і торгуємо, не має ніякого значення, бо підписувати договори немає кому. Довіреності на начальників департаментів закінчуються в кінці місяця, і всі ми перетворюємось в тикву. Тобто мало проторгували, але договори ще треба підписати і зареєструвати в казначействі. Три. триста сімдесят п'ятий наказ по прийомці також зупинений. Лишилось тільки підпис міністра. Немає. Чотири. Прозоро те, що треба сховати по виробничим потужностям, що де у кого знаходиться, що елементарно також не робиться. П'ять. По зброї та сама ситуація. Все заблоковано. Шість. Спільними зусиллями досягнуто домовленостей про додаткове виділення ка ем у з резервного фонду для тилового забезпечення двох мільярдів гривень, але наразі вони не можуть бути використані для формування мінімальних резервів, бо немає у кого елементарно підписати лист. Додатково виділення ка ем у з резервного фонду для тилового забезпечення два мільярди гривень не зможуть бути використані для формування мінімальних резервів, бо немає у кого елементарно підписати лист. Сім. Можна призначити прекрасних людей на посади, але Міністерство оборони дуже специфічне міністерство. Треба постійно бути в комунікації з Генеральним штабом, знати, кому позвонити, з ким верифікувати та актуалізувати отримані запити. І поки людина почне розуміти процеси, пройде якийсь час. Вісім. Нові профільні заступники захочуть замінити людей в департаментах. Окей, це знову час. Але знову ж таки, а підпише нова особа те, в чому не розуміється. Думаю, ні. Я можу продовжувати і далі, і говорити більш страшні речі. І ми можемо в якийсь день починати кричати: «Наташа, вставай, ми все уронили».
Але буде вже запізно. Заявки від тилу надходять щодня. Ми працюємо щодня, але наша праця – це зараз нуль, бо підписати договори не буде кому все одно. До чого це все призведе, подумайте самі. Я хочу звернутися до пана міністра та вас, громадян, які мене підтримували. Пане міністре Рустем Умєров, я при зустрічі можу розказати всі ризики. Ми можемо знайти шлях їх подолання. Ми ще можемо врятувати ситуацію. Давайте проведемо зустріч і обговоримо, бо буде біда. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.